Так, залишилось дві сторінки до того, як я читала вчора. Оця і все. А потім вечором я ще почитаю, а завтра утром на камеру почитаю. Так. Це трапилося через пів року. Мані був неймовірно лагідний. Зараз я візьму закладку, щоб можна було. Сейчас, секунду. Це трапилося через півроку. Мані був неймовірно лагідний. Зараз я назад це все посаджую. Лагідний, терплячий і мудрий пес. Він мав такі розумні очі. Я ще зроду не бачила ніколи. Мані здавалося, що він розуміє людську мову. Всі лабрадори завжди плакають, але мають Жоден з них не купався у воді стільки, як Манні. Він не прагнув жодного потічка, жодної калюжі. Хотілося би мені бачити, яке враження справило б на його справжнє море. Яке враження сприяло б на нього справжнє море з високими хвилями та піщаними буками. Однак батьки сказали, що наразі про море годі й думати, бо справи йдуть не найліпше. У неділю ми часто гуляли понад берегом великої річки, яка котила свої води через наше місто. Через наше місто. Річка була така широка, що навіть трохи скидалася на море. Під мостом течія була особливо Рвучка й небезпечна. Не знаю, що цієї неділі вийшло на мене. Увесь ранок був чемний і слухняний, а коли подалися на прогулянку, потім утік від мене. Ми розпачливо кликали його, повсюди шукали і раптом побачили в річці й досі не уявляю, як він потрапив у воду, бо ж добре знав, що в цьому місті не можна ходити в річку. Течія була надто стрімкою і несла його просто до міста. Між двома пальцями було напнуто сітку. Ось у ту стрічку й упіймався Мані. Хвилі захлюпотіли його собаці. Хвилі захлюпотіли його собаці. Все, я виключаю, бо треба віддихнути.